Вітання, на зв'язку Стереотип. Менш ніж за добу виходить повний реліз гри, і всіх вітаю вже з повноцінним початком сезону. А я вже в цю гру граю майже тиждень і покажу вам результати, що мені впало. Мені впало і icon, і крута просто рарна карточка, основний склад, і СБЧ вже я зібрав, і еволюції. Тому покажу вам тут і геймплейчик буде. Тому покажу все вам в цьому відео. Уважно дивіться, всім приємного перегляду. STEREO, мені нічого не падає. Та звісно нічого не падає, тому що треба придбати футболку від магазину Super Classic. От я взяв собі Роналдо, я впевнений, що він мені випаде, 100% гарантія, ну або майже. За промокодом STEREO 10% знижки на будь-які футболки різних клубів, різних гравців, різних поколінь. Обов'язково перейдіть, як мінімум подивіться взагалі, які там футболки є, і собі, можливо, щось оберете або на подарунок. Нагадую, промокод STEREO, посилання буде в описі, і 10% знижки ваші. Почнемо з резерва, з заміни, точніше, Мартін Едегор. Якщо чесно, мені нещодавно випав, я його просто сюди додав. Не грав навіть за нього ще не разу. Так, йдемо далі. Лука Модріч. В оренді трішки в мене пограв, але чисто сидить заради кількості. Кріштіан Роналдо. Ось один матч він мене вийшов в Rivals, два голи забив, один асист віддав. Він реально вийшов і прям він мене здивував з цими статами. Хто міг подумати, що Кріштіан Роналдо, який випаде на старті гри, буде лише заміною в команді. Але роки беруть своє і стати вже зовсім не ті, хоча ще грати можна. Йдемо далі, Хьон Мінсон, оренда, теж я пограв за нього трішки матчів. Зараз посадив на замінку в якийсь суперважкий матч, можливо, я його буду випускати. Бо лише 3 матчі лишилося. Камавінга, він довго в мене грав в основному складі, 63 матчі, 10 голів, 41 асист, але замість нього я знайшов картку покраще і поцікавіше, тому він зараз в мене присів на заміну. Далі Джуд Беллінгем, який теж в мене виходив на заміну, майже я не грав йому в основі. Ну, на 4 матчі лишився оренда. І Іньякі Вільямс, який теж був в основі, тут 165 матчів, виконував асисти, голи, щоб збирати паки круті. І дуже крута картка, але, ну, бляха, баланс 64, я його зробив в еволюції, тоді думаю, блін, да треба було Фелікса робити, напевно. Але вже як є, і він непогано справлявся зі своїми задачами, але потім я вирішив, що мені потрібен гравець іншого плану абсолютно. І переходимо до основного складу, починаємо з голкіпера Тібо Куртуа. Напевно, найкращий голкіпер у грі, навіть 200 см зросту. До речі, я бачив пана Їжака, що він якось зробив зріст у сантиметрах. Підкажіть, будь ласка, в коментарях, як це зробити, щоб була англійська мова і зріст у сантиметрах. Так, а Куртуа, ну, крутий. 34 матчі провів. Ну, їм прям дуже подобається. От прям дуже. Грав трішки Терштегеном. Терштеген, ну, прям щось пускає, і удари мимо нього летять. А от Куртуа відчувається довжина рук, він далеко вкидає, він високий, він габаритний, він гарно грає на виходах. І загалом дуже-дуже крутий.
Поїхали далі. Правий захисник — це еволюція Моліни. Ну, з правими захисниками в грі реально біда. Там Вокер, Хакімі, Фрімпонг. Із Ла Ліги, по суті, іграбельних немає, тому я вирішив взяти Моліну, який підходить під еволюцію. І, в принципі, ну, він не уступає там умовному Хакімі чи умовному Кайлу Вокеру по статам, як мінімум. В принципі, подобається, непогані реально навіси різані в нього. І м'ячики трошки відбирає, я думаю, ще місяць спокійно він може пограти, дав йому якоря. І він собі ганяє. Центральні захисники поїхали. Це, можливо, здивування для вас, але це Бремер із Ювентуса. Ну, просто подивіться на ці стати. По-моєму, за 32,5 тисячі, зараз він трішки дорожче, бо вийшов інформ. Але за 32,5 тисячі ось такі стати, лише тому, що він з серії А. Подивіться, круті плейстайли, три крутих плейстайли на оборону, на стрибки, на голову, на закидушечки. Але це не головне, ну він реально високий, 187 см, у нього стати гарні, ну, він майже без слабих місць. Трішки хотілося більше б реакції, холоднокровності, але то таке. Скоріш за все, я покращу його і куплю його інформ. Він десь зараз в районі 130 тисяч. Але поки цією карточкою я прям дуже задоволений. В парі з ним, можливо, зараз поки що виглядає як найслабше місце в команді, тому що 75 pace, але якщо чесно, ну, дуже впевнено він себе відчуває, ну, на центральному захисникові. В нього є пас, в нього є дриблінг, і він веде гру, розпочинає атаки, також класні плейстайли. Він високий, він мене на кутових забивав, здається, скільки в нього голів? 5 голів уже. Ніфіга собі. Тому в парі з Бремером дуже-дуже солідна зв'язка, але, можливо, я сюди буду купляти в майбутньому Рюдігера або Мілітао, щоб прям по меті все було. Лівий захисник Сельма Баша, легенда, напевно, минулої фіфи, всі пам'ятають її ЛЧ-картку. Ну, це прям дуже крута картка. 23 тисячі. А, до речі, Бастоні 23 тисячі за таку картку, от такий клас. В парі з Бремером це просто бетон. І Баша, яка теж я її купив за 23,5 тисячі, ну вона реально крута. Ну, в неї золоті навіси, в неї всі стати, ну, потужні, як для старту гри. Тобто, ну, вона цікавіша мені, ніж Менді, вона цікавіша, ніж хто там ще є. Ну, Тео, да, напевно, покраще, але в неї золоті навіси, при тому, що є плейстайл на крючочок, на єнотик, техніка, вона в мене голи забиває, вона реально непогано лупить. Трівелою, коли виходить на позицію, вона прям гарно лупить. Тому Башу обов'язково до покупки, якщо можете її залінкувати, а я покажу, ким її можна залінкувати далі.
Переходимо до центру поля. Центр. А, це не центр поля. Ось і та, ким її можна залінкувати, це Діані за 65 тисяч монет. Це просто ахуєнна картка, хлопці. Просто подивіться, не купляйте Родріго, який скільки там Родріго коштує? 200к чи скільки? Зараз гляну швиденько. Родріго — це просто повне лайно порівняно з цією карточкою, я вам кажу. Ну, Родріго той, що з Реал Мадриду. У нього просто схожі позиції, схожі стати. Ну ладно, Родріго вдвічі дорожче, 125 тисяч. Ось це те, що треба. Просто у неї удар 85-й краще, ніж Родріго, pace трішки краще, паси краще, дриблінг такий самий, дефа більше, фізики більше. В неї також класні таланти є, ну, можливо, крім флеєра, але талант круті, вона мене стільки трівелку кліпає, 9 голів, це всі, напевно, трівелами в неї забила. 10 асистів, і ти прям відчуваєш, що це 88-й рейтинг карточки. Тобто вона гарно обробляє м'яч, вона непогані паси віддає, вона біжить, вона б'є, ну, тобто вона мені прям дуже заходить. І в парі з Башою ось взяли 65 тисяч, там 25, і за 90 тисяч маєте неймовірну зв'язку в своїй команді, яку, по суті, вже не треба лінкувати ніким. Тому що француженки з Ліона, жіноча ліга і так далі. Переходимо далі. Центр поля, це перший у мене Ніко Барелла. Ну, його непогано в цій фіфі бустанули. По-перше, золота батарейка. Дуже круті box-to-box стати, він дуже приємний на м'ячі, маленький, і при тому, що він дуже прикольний у відборах. Він цупкий, він вгризається, він відбирає, в нього таланти на дефон, і крючок, і єнот, і підкат, і взагалі, коротше, він дуже крутий. Прям дуже і дуже подобається. Я їм задоволений за скільки? 46 тисяч, ну, гарна картка. Гарна картка, але серію А, блін, ну, якщо чесно, важкувато лінкувати. Поїхали далі. І Девід Алаба. Перше СБЧ, яке я зібрав у цій фіфі, саме він став замість Камавінги в центр поля. Хотілося просто побільше дефендінга, когось, бо в Камавінги набагато менше, ніж у нього. І він і пасик може віддати закидушечку якусь. Ну, приємна карточка, якщо чесно. От відчувається, що в нього більше дефа, більше він такий масивний, швидкісний, якийсь більше краще керується, ніж Камавінга. В принципі, цією карточкою задоволений, але, ну, можливо, не коштує вона свої гроші, але я повністю з антрейда її зібрав абсолютно. Навибивав паків, назбирав рейтинга і повністю з антрейда цю карточку собі закрив. Тому, якщо можете зібрати з антрейда, чому би і ні. Далі у нас це icon, яка мені випала на стрімі, Роберт Пірес. Я запустив стрім, і на першій хвилині стріма мені падає Роберт Пірес, ЛМ, Франція, icon. Я такий думаю, бляха, якби це був Рібері. Ви представте, якби це було в Рібері. 90 матчів, 53 голи, 68 асистів. Дуже і дуже подобається. Я думаю, він ще цілий місяць зможе спокійно грати в основному складі. Можливо, не місяць, але тижні 2-3 точно.
Фінеси кладе, дай Боже, паски може видати на трикутники, де десь йому не вистачає дриблінгу, бо в нього така моделька досить висока і важкувато. Але сказати, що я ним задоволений, я не можу. Реально, він, по-перше, класно лінкує, по-друге, ну, фінесики кладе, трикутнички роздає, десь навіть може вбігти, десь навіть може поштовхатися. Я ж кажу, на перші 2-3 тижні те, що треба. Поїхали далі. Перший форвард — це First Owned Griezmann. Я його спочатку собі купив, а потім він мені випав в антрейді. І, звісно, він, ну, це поки що, напевно, найкраща карточка по ціні якості у грі в атаку. Десь в районі 100 тисяч він коштує, і він може все, він може пробити, він може віддати, він навіть може відібрати м'яч, в нього реально круті стати. Ну, головою може забити. Ну, я за нього прям кайфую. У мене до цього грав Роберт Левандовський, і це просто гівно. Роберт Левандовський, гівно порівняно з Грізманом, Грізман просто може все. Десь навіть втікти може, можливо, да, маловато pace, але, ну, скільки його фінеси рятували мене в матчах, навіть я вийшов вже в другий дивізіон, і в вирішальному матчі лише саме два фінеса Грізмана із-за штрафної, в принципі, вирішили долю матчу. Він мене грає ложною дев'яткою, трішки нижче, отримує м'яч, а я або непоганий пас за нього віддаю, бо класні паси у нього, або фінеси кладу і забиваю голи. Тому це поки що найкраща картка в грі по ціні якості, як на мене, в атаку. 100 тисяч монет, Грізман круто лінкується, ну і все так далі. Ну і остання карточка — це Лаутаро Мартінес. Можливо, вона більше я навіть для лінок його брав, але в принципі він теж крутий. 24 матчі, 24 голи, 15 асистів. Такий маленький, приємний, юркий. Десь мені в нього не вистачає, може, ви подумали швидкості? Ні, мені передач не вистачає. Хотілося б десь хоча б 80 передачі, бо десь хочеться і закинути, десь і в розріз віддати, і йому щось трошки завжди не вистачає. Але під праву ножку finesse, удар, гол. Це просто стабільно. Ну, у нього дуже круті удари. Подивіться, 99 finishing, 99 атакуючі позиції, 96. 99 удари з льоту. Тобто, ну, він ідеальний форвард, можна сказати. Тому ось так моя команда зараз виглядає. І максимальна зіграність, звісно. І з такою командою я вийшов в другий дивізіон, а зараз ми підемо у відбори. Я кваліфікації ще не грав до Weekend Ліги і зіграємо пару матчів у відборах до Weekend Ліги, до Champions. Ну і що, перший офіційний матч в Champions у FC25, поки що у відборах. Так, що у нас тут склад показують? Ага, Мартінес, Майкон, Довбик, Месі, Терепири. Ну, непогано, але є і проблемні позиції. Так, переключаємось на свою схему. 4-4-2. Поїхали.
Грізман жорстко відібрав м'яч одразу ж. Мартінес. Мартінес показує мастер-клас під себе правою в зелений 1-0. Друга хвилина. Доволі швидко відкриваємо рахунок. Ну, одразу відчувається, що ти зайшов у відбори після третього, другого дивізіона в Rivals, де кожен суперник під. Ти відчуваєш одразу, що тут якось доволі легко першу атаку ми створили. Спокійно. Ой-ой-ой. Бастоні, ось, будь ласка, золотий крючечок включається. Лаутаро. Грізман. Оп. Діані. От, накрутила. І Пірес finesse. Ну, будь ласка, ну, фінеси — це просто імба. Трівели летять, фінеси летять. Ой-ой, Давід Алаба. Ось такий мікроривочок зробили, і Грізман робить рахунок 3-0 на 10-й хвилині. Ох, як же класно грати у відбори після Rivals, хлопці, ви навіть не розумієте. Боже, як це було кайфово. Впевнена перемога над Вадімом. Дякую за гру. А ми йдемо далі, зіграємо ще один матч у відборах. Ой, Барела, Барела, яка закидушка. Барела. Finesse. Не буде фінеса. Найобуємо. Ще раз найобуємо. І... Бля, да де удар? Я нажимав, чого він не бив? Бля, через це червоний, бляха, ну йоп пересете. Пірес, да блядь. Блокують мене. Ну ні. Добре, Грізман. Добре, Грізман. Ой, крокета яка гарна. А ну Лаутаро, я такий фінт. Ой-ой-ой-ой, як ми це не забиваємо, як ми це не забиваємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Бастоні. Професор на Моліну. Тут Діані на Грізмана. Діані. Отримує передачу. Ой, там Канате заплив. Ой-ой-ой, 1-0, ближній кут. Лаутаро Мартінес. Finesse shot. Не пробачаємо. 1-0. Фух, ну нарешті, в першому таймі забили, це дуже важливо. Ой-ой, Алаба, в центрі поля машина наша. Ой-ой-ой. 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 Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Лаутаро, як же він розібрався. 2-0. Ще й другий влітає в першому таймі. Супер, довго-довго не могли забити. Тут пронесло нас. Алаба, яка помилка. Спокійно, Бастоні.
І Пірес. Отак в один дотик. Як гарно! Боже, яка траєкторія! Алісон тягне з льоту finesse shot. Це було непогано. Так, кутові провіримо метові наші. Подача, не туди подача. А, туди! Туди, бляха! Ну, але трошки не та подача, яку я хотів би. Так, давайте прицілимось на цю лінію. Ми забайтимо за Бастоні. І подача. Бля, ну тут непогано вже було, але якось не зграв на Бастоні, пробив. Ой-ой-ой-ой-ой, дало. Діого дало. Добре, Барелла. Єбать, ну що це відлітає? Ой, я подвинув кіпера. Тихесенько, тихесенько, Моліна. Подача. Курта. Можна було і в ручки забрати, але так добре. Моліна. Підпресингував. Ой, обікрав, як класно. Моліна. Грізман на Моліну. Моліна. Моліна. Моліна! Я на коліна! Який голас від Лаутаро Мартінес, яка передача від Моліни. І 3-0 на користь стереотипа. Боже. Та ти що, як підпрацювали, в таймінг віддали. І як же класно Лаутаро вистрибнув. Знову 3-0, знову перемога. Дві перемоги в відборах. На цьому зупинимось, а інші матчі докатаю вже без запису. Дякую всім за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку. Як тільки зберемо 50 лайків, я викладую відео, де я відкриваю покращені нагороди за другий дивізіон Division Rivals. Там доволі солідні паки в цьому сезоні. Ну і я зробив 5-0 у відборах, і ці паки також будуть. Тому, будь ласка, тільки 50 лайків збираємо, одразу випускаю відос. Можливо, навіть і сьогодні воно теж вийде. Ще раз всім дякую за перегляд. Слава Україні і бережіть себе.